Історія іконопису починається в 3-4 столітті нашої ери. Стародавні зображення Христа Спасителя були знайдені на території Візантії, а також в катакомбах Риму. У цих країнах християнство тільки зароджувалося, і християни змушені були ховатися від язичників. Перших ікон того періоду до нас дійшло небагато. Відомо, що вже в той період християни поклонялися ликам Пресвятої Троїці, Отця, Сина і Святого Духа. Також на іконах зображували ангелів, людей, наближених до Бога, і святих. Ісус страждав і був розп'ятий за гріхи світу, даючи кожному з дітей Бога дар покаяння і прощення. Його подальше воскресіння приготувало шлях, щоб кожна людина могла подолати також і фізичну смерть. Це зображення Манділіон з Едеси. Це найстаріше зображення обличчя Ісуса Христа. Ця реліквія важлива тим, що це не малюнок. Історія виникнення реліквії пов'язана з хворим царем Едеси, Месопотамія, сучасна Туреччина. Ісус вилікував царя. В знак подяки цар попросив художника намалювати образ Христа. Але посланий ним художник не зумів зобразити Ісуса. Христос сам умив обличчя, витер його тканиною, убрусом, на якому залишився відбиток, і вручив його художнику. Так як борода після вмивання водою була мокра, то вона відбилася у вигляді клина, одного пасма, і тому цей нерукотворний образ іноді називають Спас Мокра Брад. Таким чином, згідно з переказами, Манділіон став першою в історії нерукотворною іконою. Як ми вже говорили, дуже часто ікони малювали не професійні художники, а народні майстри, іконописці. Відповідно, таким іконам називали домашніми. Українські домашні образи відрізняються тим, що були родинними оберігами і писалися для кожної сім'ї індивідуально, для їх конкретних духовних потреб. Адже українці, які протягом довгого часу не мали власної держави, власної влади, власного захисника, могли покладатися тільки на самих себе та на Бога.
Ці ікони були єдиним їхнім заступником, захистом у житті. Їм довіряли найпотаємніше – свої турботи, мрії та сподівання. У молитві черпали силу та поглиблювали віру. Чи знаєте ви, що по іконі можна знати багато цікавої інформації про родину, в якій вона знаходилась, в якій вона жила? Спочатку у художника замовляли мальовний образ святого. Проходив час, родина багатіла, і ікону одягали в шкірку, шовк. З часом одяг прикрашали перлами, дорогоцінними каміннями. В радянські часи до образу додавали штучні квіти, адже ікона може розказати історію цілих поколінь однієї родини. До нашого часу дійшло чимало унікальних ікон, які підтверджують набожність українців. Дуже цікава історія мірних ікон. Вони заслуговують особливу увагу, тому що щойно дитятко криком повідомляло про народження, його міряли і на тій же дошці у повний зріст малювали його святого покровителя. Цей образ батьки клали дитині в колиску. З цим образом-оберігом життя дитини продовжувалось у мирі, доброму здрав'ї і в гармонії з навколишнім світом. Ця унікальна ікона, на якій три покоління сповивальниць перерізали пуповини немовлятам, освічуючи їх прихід у цей світ. По кількості порізів на цій іконі можна порахувати кількість діток, які прийняли повітухи. Існують подорожні ікони. Вони складні, вони складаються за розміром, вони з долоню або одну п'ять. Вони легко вміщувались у кишені, виготовлялись з дерева та металу і були оберігами і охоронцями своїх власників. Хочу розповісти окремо про особливості української ікони. Головною рисою української домашньої ікони було зображення легкої усмішки на обличчях святих. Від цих образів віяло добротою, злагодою, миром, душевною теплотою. Наразі найвідоміша ікона з часів наших предків – це ікона Святого Миколая. Дуже шанували Матір Божу або Покрову козаки. У цей день на Січі відбувалися вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх. На честь Покрови козаки будували багато храмів, деякі з них зберіглися й донині.
такі як перлина архітектури Покровський собор Харкова, зведений у 1689 році, Київська трьохбанна церква Покрови на Подолі, зведена у 1766 році. Тому не дивно, що через століття це свято здобулось в Україні ще й іншу назву – Козацька Покрова. На Покрову дівчата про шлюб просять. Саме тому ця пора традиційно знаменувала початок сезону сватань та весіль. Дівчата, яким набридло дівувати, у свято Покрови потайки просили: «Свята мати, покрівонько, покрий мені голівоньку, щоб я жінкою стала, щоб я весело жила з чоловіком молоденьким, з дитяточками веселенькими». Якщо дівчину сватали до Покрови, то можна було б ще протягом 3 тижнів до Дмитра, 8 листопада, зіграти весілля. Наша історія України відбилася у історії сторінок про руйнування храмів, ікон, знищення віри, знищення нації. Це не тільки Голодомор 32-33 року. На цій фотографії зображена ікона слідами від куль. На слайді зображення ящика. З чого зроблений цей ящик? Цей ящик зроблений з обезглавлених ікон. Чому більшовицька влада здійснювала духовний геноцид українського народу? Тому що без віри в серці людиною дуже легко маніпулювати. Народні художники, що малювали домашні ікони, ділилися на області, на історичні землі. Розрізняють історичні землі Полісся, Волинь, Сіверщина на півночі України, Середня Наддніпрянщина, Поділля у центрі України, Буковина, Галичина на заході України, Слобожанщина, Донщина на сході України, Запоріжжя, Таврія на півдні України. Існують різні стилі виготовлення ікон. До нас надійшли зображення, які відносяться до Полісся. Вказано святих, пейзаж, і все це на темно-зеленому фоні. Це відноситься до Полісся. Сіверщина, вона унікальна тим, що малювання ікон відчувалася школа Рубльова, російського іконописця. Всі тіла святих мають видовжені форми. Наддніпрянщина. Святі зображені з темними німбами. Складається враження, що вони дивляться з космосу. Донщина.
Святі зображені у вишиванках. Це ікона Всецариця. Слобожанщина. На задньому плані ікон зображене небо або просто голубий фон. Найбільшого розквіту український іконопис зазнав у 14-16 столітті. Саме в цей період майстри, реагуючи на події свого часу, почали зображувати на іконах гетьманів, козаків. Традиції показували на іконах сьогодення, пройшла і в наш час. Сучасні ікони відрізняються стилем і зображенням. Відомий політичний діяч Великобританії Вінстон Черчилль говорив: «Народ, який не шанує своє минуле, не заслуговує на достойне майбутнє». Тож шануємо нашу історію, історію нашого іконопису.